Ці новини здатні запампити ринок крипти сьогодні, і давайте я вам поясню чому і що ж саме виходить сьогодні. Тож погнали. Сьогодні у нас виходять дані по інфляції в США, а точніше CPI індекс, так званий Consumer Price Index. Що він означає? Він означає те, що коли цей індекс зростає, це значить, що інфляція в США зростає, і це значить, що ставки також будуть зростати. І навпаки. Тож перейдемо на графік, я швиденько відмітив для вас, коли саме у нас почала інфляція в США зростати. Це почалося з 13 листопада, і кожен наступний вихід даних по інфляції в США, він був вищий за попередній. Таким чином, у нас ринок почав, якщо ви побачите на графіку бітка, він почав у нас завершувати свій ріст приблизно в тих же самих числах. Ось цей весь range, який у нас формувався по бітку, він відбувався на фоні негативних даних по інфляції в США. Таким чином, сьогодні у нас, можливо, перший день, якщо ви подивитесь сюди, у нас прогноз 2,5, попередній був 3. І якщо у нас дані виходять фактично дорівнюючи прогнозу або нижче, це буде супер bullish новина для ринку. Тож, чому я думаю, що ці дані можуть вийти нижчими? Існує декілька сервісів, які, по-перше, моніторять, по-друге, прогнозують ці дані. Наприклад, ось цей у нас індекс, точніше, ось цей сервіс, це агентство, яке займається прогнозуванням цього індексу. І саме сьогодні у нас прогнозується трішки менший вихід цих даних, ніж він був попереднього місяця, і вже на наступний місяць, тобто дані, які будуть опубліковані через місяць, вони значно нижчі. Тож, навіть якщо сьогодні цього не відбудеться, наступний місяць це точно buy, це точно памп ринку. Ще один сервіс, який відслідковує дані по інфляції, називається Truflation. Він відслідковує реальні дані по реальній інфляції, базуючись на цінах на різні продукти, товари і так далі. І він дуже сильно впав. Подивимось, просто за останній місяць він дуже сильно впав. І таким чином це також нам дає певну впевненість. Тож, що я думаю робити? У нас відбулося купа всього негативного по бітку та по фондовому ринку. І сьогодні, ми вже впали дуже сильно, ми впали на 30% по бітку, фондовий ринок також в жопі. У нас відбулась куча негативних новин, індекс страху та жадності на лоях. Таким чином, все це говорить, що ми вже десь біля дна, купа ліквідацій було зроблено, купа гравців залишило ринок. І таким чином це в такі моменти завжди формується дно. І нам потрібна лише одна позитивна новина для того, щоб це дно відбулося, для того, щоб у нас відбувся памп. Тож саме сьогодні я очікую дуже важливий день, і потенційно після виходу цих даних я буду або лонжити, або не робити нічого, можливо, навіть шортити. Тож уважно слідкуємо, дані виходять в 15:30 за Києвом. Якщо ви хочете більше моїх думок в режимі реального часу, доєднуйтесь до Telegram. Всім бувайте!